Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні ми говоримо про волейбол, а точніше про українську команду Барком-Кажани, яка після початку повномасштабного вторгнення грає в одній з найсильніших ліг світу і показує там непогані результати, та навіть бореться за вихід до плей-офф турніру. Отож, про все по порядку. Почнемо із того, що після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Барком-Кажани почали виступати в елітному польському дивізіоні – Плюс Лізі. Варто зазначити, що тут грають одні з найкращих команд Європи, та конкуренція дуже запекла. Щоб точніше зрозуміти, на якому рівні знаходиться волейбол у Польщі, варто знати про їхні тріумфи на міжнародному рівні. Так, наприклад, поляки є діючими чемпіонами Європи, а на чемпіонатах світу вони грали у трьох останніх фіналах, здобувши два титули. І лише на крайньому Ч М їхню восьмирічну домінацію сенсаційно змогли зупинити італійці. Але давайте повернемося до Баркому. Сезон двадцять два двадцять три став для кажанів дебютним у Плюс-лізі. Львів'яни завершили минулий розіграш турніру на тринадцятій сходинці з восьмома перемогами. У матчах за розподіл остаточних місць українці впевнено захистили свою тринадцяту позицію, перегравши клуб Купрум два нуль у серії завдяки перемогам три нуль та три два. У другому матчі кажани, до речі, виконали крутий камбек, відігравшись з рахунку нуль два по сетах. У поточному сезоні двадцять три двадцять чотири Барком вже не витрачав час на адаптацію та одразу почав покращувати свої результати. Свій минулорічний показник перемог підопічні Угіса Карастінша покращили вже у двадцять першому матчі нинішньої кампанії.
Мені здається, гра кажанів у цьому сезоні набагато краща, ніж у минулому. Коли я дивлюсь їхні ігри, мені дуже подобається той волейбол, який вони демонструють. В них гарний захист, у відповідальних моментах вони грають досить впевнено, тому мені здається, що їхня гра справді покращилась. Можливо, в турнірній таблиці вони ще не в тому положенні, але якщо просто дивитись їхній волейбол, то кожен, хто розуміється на цьому виді спорту, усвідомлює, що прогрес достатньо великий.
Сталося це у лютому, коли українці здобули найгучнішу для себе перемогу сезону. Поки що найгучнішу. сімнадцятого лютого кажани переграли на гостьовому майданчику чинних чемпіонів країни, колектив під назвою Ястржемські, який цього року впевнено йде на першому місці регулярки і є головним фаворитом на золото плей-офф. Але усі ці факти не завадили українцям здобути розгромну перемогу три нуль. І з найбільшим розривом завершився стартовий сет поєдинку двадцять п'ять сімнадцять. Перебіг матчу львів'яни контролювали і у другому сеті, жодного разу не втративши лідерство у рахунку. Гості п'ять разів мали десятиочкову перевагу, але Ястржемські, однак, змогли скоротити її до напружених двадцять три двадцять п'ять. У вирішальній третій партії волейболісти Ястржемські навіть першими дібралися до сетболів за рахунку двадцять три двадцять чотири. Однак українці виграли чотири з п'яти наступних очок і закрили поєдинок двадцять сім двадцять п'ять. Найкращим гравцем того матчу став діагональний української команди Василь Тупчій, який набрав аж сімнадцять очок.
Василь Тупчій просто машина, тут немає про що говорити навіть. Всі розуміють, що це гравець. Він бере на себе відповідальність, грає до кінця. Він – лідер команди, від якого залежить багато чого.
Отож, повернемося до сьогодення і до таблиці Плюс Ліги. Прямо зараз за два тури до кінця Барком перебуває на одинадцятій сходинці із тридцятьма сімома очками в активі. Проте від прохідного до плей-офф восьмого місця українці відділяють лише три залікові пункти. Для того, щоб опинитися у когорті найкращих, кажанам потрібно випередити наступні команди: Ольшин сорок очків, Белхатов тридцять дев'ять очків та Кендзьожин Козле також тридцять дев'ять очок. Що ж, для виходу до плей-офф львів'янам необхідно не просто виграти свої фінальні поєдинки, а й очікувати на те, що прямі конкуренти втратять свої очки. Здавалося б, що шансів небагато. Але це не так. Кожна із цих трьох команд має зіграти хоча б один матч із лідерами дивізіону. Натомість Барком має відносно спокійний календар. шостого квітня кажани зіграють із головним аутсайдером ліги, який вже гарантовано вилетить із вищого дивізіону Польщі. А сьомого числа, ймовірно, відбудеться головний матч сезону для української команди. Кажани зіграють проти одного зі своїх головних конкурентів – командою Белхатов. Отож, шанси на вихід до плей-офф у Баркому досить солідні. Тому будемо вболівати за українців та бажаємо їм все-таки дістатися до плей-офф турніру. У цьому сезоні вони точно на це заслуговують. А ви у коментарях напишіть ваш прогноз, чи вийде у кажанів опинитися у першій вісімці. А також поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До нових зустрічей!